Мир і благодать вам, дорогі брати і сестри. Я хочу привітати місію Агапе, яка працює в Україні, в Рівненській області, з вашим десятиліттям, п'ятиліттям від Союзу Євангельських християн-баптистів. Всі вони десь відчувають вашу працю, церкви моляться, по можливості, що можуть, жертвують. Хай Бог благословить ваше таке цікаве, благословенне, нелегке служіння. Якби у нас була можливість зараз побачити, от, ну, хоч ми час від часу бачимо через засоби масової інформації, що відбувається в світі. Ми побачили б картинку подібну, ось як хор, чудесний, молоді люди, перспективні, співають, славлять Господа, чудові слухачі, чудові працівники. Ми побачили б, що хтось уже схиляється там в своїй квартирці, шукає, що, можливо, зайве, можливо, щось новенького докупив і пакує вже різдвяні подарунки, тому що знають, що не всі можуть отримати, не у всіх є батьки, є сироти. Можна було б <coughs> побачити багато інших таких благодійних намірів, можна побачити багато людей, які, рахуючи свої останні гроші, вони щось відкладають для того, щоб допомогти іншим людям. І цю картинку можна змальовувати. <clears throat> Але якби ми побачили іншу картину, знаєте, вона печальна, вона зла, вона шкідлива, хтось сидить, схилившись, можливо, над своїми якимись такими інженерними розробками, щоб придумати град, це слово вже нам зараз відомо, ще якусь зброю. І він навіть не виявляє собі, що інколи вона може бути повернена проти нього. Хтось сидить і складає свій злий план, як би вбити іншу людину. І це теж можна перераховувати ось цю картинку теж багато. І коли ми дивимося, коли ми спостерігаємо, якраз світ розділяється, знаєте, на дві частинки. Одна частинка до добра, до милосердя, до любові, а друга до ненависті, до зла, до вбивства. І у кожного із цих категорій людей є той, який за них. За тих, хто любов, милосердя, доброта, Господь Ісус Христос. Він неймовірно любить нас. Він настільки полюбив нас, що як би ми від нього не відходили, <laughs> він завжди думає план. І останній його план був те, що він сам прийшов на нашу землю, віддав своє життя за нас, грішних людей, до останньої каплини крові. Ніхто так не страждав, як Господь Ісус Христос. І в тих людей, які роблять зло, є теж свій начальник. Його ціль – вкрасти, вбити і погубити. Це диявол. <clears throat> Сьогодні, з ким не зустрічаєшся, з ким із людей не говориш, ми десь відчуваємо, ну, таку тривогу, таку біль. Люди переживають, чому люди страждають. Це питання часто задають, особливо коли страждають невинні, коли страждають діти, коли їх полишили, коли страждають люди, які живуть праведним життям. Але це завжди так було. Я хотів би сьогодні поговорити на тему, чому праведні страждають. <clears throat> Хочу зачитати післання до євреїв, 11 розділ, 36 вірш. А інші дізнали наругу та рани, а також кайдани й в'язниці, камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Ті, що світ не вартий був їх, тинялися по пустинях та горах, і по печерах та проваллях земних. І всі вони, одержавши засвідчення вірою обітниці, не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержались. Питання страждань – це болюча тема. <clears throat> Якщо подивитися у кожному із нас житті, кожен із нас переніс якісь страждання. Втрата ближніх, якісь негаразди в сім'ї, негаразди з сусідом, негаразди, знаєте, в нашому особистому житті, фізичне здоров'я, скажімо, дуже часто нас підводить. Скажімо, сьогодні ми маємо в країні ось таку складну ситуацію. Виникає питання, чому, чому, чому? Перше питання, чому <clears throat> ми страждаємо, читаємо Римлянам 8:22. «Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синовства відкуплення нашого тіла». <clears throat> Все створіння страждає. І наслідок страждань починається ще з Едему. Коли людина відкинула Бога, коли людина не послухалась, той випробовчий ось момент в саду Едемському, людина <laughs> згрішила. І ці наслідки є аж досі. Тому що ми живемо у гріховному світі, як ми вже з вами говорили, <clears throat> тому під страждання попадають як праведні люди і неправедні. Сьогодні це особливо очевидно, що відбувається у нас на Сході. <clears throat> Приїхав брат наш, розповідає, це місто Антрацит, мені довелося бути в тій церкві. Зайшли озброєні люди, даємо вам 3 години, вийдіть з цього зібрання, заберіть, що вам там необхідно, бо ця церква буде належати, ну так вони сказали, православній церкві і козачий, значить, відділок буде охороняти. Повісили замок, все. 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 Чому люди страждають? Тому що є зло у світі. Коли йде війна, страждають і праведні, і неправедні. Коли якісь стихійні лиха, Бог, можливо, допускає, страждають праведні і неправедні. Одна із причин страждання тому, що ми живемо у гріховному світі. І сьогодні, особливо, коли ми переживаємо і молимося, і бачимо, мені це теж дотично, <clears throat> коли страждають безневинні діти, це праведні. Так Бог сказав, що таких є Царство Боже. Знаєте, чому вони страждають? Тому що люди унаслідували гріховну природу і ще розвивають її. Всім сьогодні відомо, що алкоголь, наркотики, тютюнопаління і багато інших речей це руйнує дух душу і тіло. І знаєте, прикро, коли бачиш, що ці сюжети, коли чуєш, <clears throat> люди знають, але вони стають на сторону зла. Вони починають вживати. Їм байдуже діти, рідні, кровинушка їхня. Вони за алкоголем не бачать цих дітей, нічого, знаєте, диявол, його ціль руйнувати, його ціль вбивати, його ціль <laughs> зробити все для того, щоб якби було гірше серед людства. Як інколи я кажу, знаєте, як поганий школяр, коли не прийшов до школи, йому хочеться, щоб ще з півкласу не прийшло. Можливо, вчитель буде більш поблажливий, якщо більше, знаєте. Так і він. Він знає, що <clears throat> йому приготовлено місце, і ангелам його, у нього вже зворотнього шляху немає, у нього немає процесу покаяння, як для людини, тому він, знаєте, робить все можливе, і, на жаль, він удосконалюється, і ми знаємо з книги Об'явлень, що в останні часи він настільки буде удосконалюватися, що люди, ну так написано, будуть кусати язик, от злість настільки буде, але щоб опам'ятатися, щоб стати на сторону добра, люди не будуть, вони все будуть більше і більше упражнятися в тих справах, щоб робити зло. Це одна із причин страждань, <clears throat> чому і праведні страждають. Друге, ми читаємо 1 Петра 1,7. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. <clears throat> Кожен із нас, ми готуємося до вічності. Це правда. Скільки б вам років не було, як би ви гарно не виглядали, раніше чи пізніше ми закінчимо нашу землю. Я часто кажу цю статистику, що 50% на планеті Земля помирає до 18 років. До 60 доживає 1 із 100, до 80 – 1 із тисячі. Така статистика. Я не знаю, що вони враховують. Ось це, можливо, дитячу смертність, можливо, і аборт також, знаєте. Ну, але ж так є. От таке наше життя. <clears throat> Але Бог хоче, щоб ми жили у величезній славі. От настільки Бог добрий до нас, що Він все зробив для того, щоб ми жили у Його славі. <clears throat> Але Він хоче, щоб віра наша була дорогоцінніша за золото, яке випробовується. Ну, хто читає ці заміточки, плавильщики золота, коли вони хочуть досягнути, щоб була вища проба, вони додають певного вогню, щоб згоріли домішки в золоті. І чим більше їх згорить у житті, в цьому там процесі, тим вищої проби золото. От одна із цілей, коли Бог посилає в нашому житті випробування, це щоб щось згоріло у нашому житті. Бо коли людина так, знаєте, задоволена, інколи людина, знаєте, виходить на таку стежку праведності.
Да? Воно інколи може повести на стежку праведності. Знаєте, традиційно українець, коли йому кажуть, що ти грішний, він починає з того: я не вкрав, я не вбив. І вже вроді нема що з ним говорити, знаєте. Але питання, як я часто говорю, знаєте, це дуже складно. Це тільки ти знаєш, чи не вкрав, чи не вбив, чи... Ну, а якщо ми читаємо 10 заповідей, якщо ми читаємо взагалі всю Біблію, ну, знаєте, стільки Бог говорить про правду, про святість, що <coughs> якщо, ну, нам немає чого тут багато говорити, Бог сказав, що немає праведного ні одного. Всі згрішили і лишені слави Божої. <coughs> Тому Бог для праведних людей, бо навіть праведний інколи може зійти з дороги, він посилає певні такі обставини, щоб те, що не дасть нам слави, не дасть нам благословення, щоб воно згоріло в нашому житті. <clears throat> Я думаю, що якщо людина уважно слідкує за своїм життям, і в її житті виникають якісь такі моменти, що йому точно це не хотілося. От йому точно це, йому хотілося б, от так, як він йде, щоб так воно йшло. А воно раз, якась перешкода. І на перший погляд кажеться, ну я не хочу, я бунтую проти цього. Проходить певний проміжок часу, і ми бачимо, що це збагачує нашу віру, це збудовує нас духовно, це дає нам святість. Третя причина, чому люди страждають, ми читаємо. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпий був з народження. І спитали його учні, говорячи: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився?» Ісус відповів: «Не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому». Страждання у хлопчика, сліпий, неприємно, всі страждають. І це пройшло вже певний відрізок часу, він вже певним юнаком був. І ось цим шляхом проходить Господь Ісус Христос. І ви знаєте цю історію, така чуттєва історія, така сентиментальна. <clears throat> Ісус Христос зціляє цього хлопчика і людей прориває. Знаєте, вони десь все життя так думали. Взагалі Біблія, знаєте, що нам рекомендує? Не судіть про інших. Якщо хочеш винути сучок із ока брата, то вийми колоду свого ока. Ще одна із причин страждань – апостол Павел. Ми читаємо його багато післань. Такий сподвижник, такий динаміт євангелізації, що в історії, мабуть, складно знайти. Декілька місійних подорожей, і це не просто всі сучасні засоби пересування, а це нелегко було, нелегко було. Але він іде, іде, евангелізує, він зціляє людей, він іде туди, де ніхто, туди, де є люди, сюди легко нам прийти. Да, є мікрофон, як я інколи кажу, все є, люди є. А ти приходиш, де зовсім інші вірування, вірування якісь богів, які взагалі мертві боги, і тобі потрібно зусиллями своїми розказати і вказати людям на істину Бога. Це нелегка річ. І він робив, він дійшов до Филиппян, і він розповідає їм. <clears throat> Але от, послухайте, праведний муж Божий.
яким керує Дух Святий, який зробив величезну справу евангелізації. Ми без кінця читаємо післання ці, але ось він сидить у в'язниці, сидить у в'язниці. І филип'яни, у них виникає думка, чому? Ну, де Бог? Ну, де Бог? Ну, чому цей муж праведний? Він каже, я і не одружився, я от все роблю для евангелізації. Де Бог? Ну, чому ж він не захистить? Бажаю я ж, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. Апостол Павел, коли ми читаємо історію, посадили у в'язницю, приватну, скажімо так, на той час, і до нього ланцюгом приковували преторіанці. А преторіанці, їх не так було багато, 6 тисяч серед римських вояків, і вони були такими сірими генералами. Вони, це за заслуги вже були, це елітне таке військо. Потім вони, відслуживши певний час, їх направляли усі кінці Римської імперії, і вони практично управляли Римською імперією. <clears throat> І це ж пройшло 2 роки. Не знаю, скільки там пройшло цих воїнів. Як ви думаєте, апостол Павло, сидячи 24 години, він святкував чи не святкував? Ну да, святкував, нікого немає, він розказував про ці великі речі. І вони відцеплювалися і йшли, і йшли. І филип'яни думають, чому? Чому, апостол Павло, чому це з тобою трапилося? Де ж Бог, де ж справедливість? Інколи люди задають. Апостол Павло каже, филип'яни, чого ви переживаєте? Оце, що вони, не я до них прикутий, а вони до мене, це краще для Євангелія. Бог інколи нам посилає у нашому житті певні такі обставини, <clears throat> щоб це було не краще для нас, а щоб це було краще для Євангелія. Немає більш захоплюючого, більш перспективного, більш, ну, я не знаю, я не знаю таких великих слів, знаєте, як Євангеліє. Той же саме апостол Павло каже, я не соромлюсь Євангелія, бо вона є сила Божа на спасіння кожному. Ми, віруючі люди, всі люди, які живемо, ми повинні думати за розповсюдження Євангелія. <clears throat> Я розумію, що місія Агапе – це чудова місія. Вона працює з дітьми-сиротами, але в любій місійній праці, бо я знаю різні місії, все, у них є <clears throat> щире бажання людям в кінцевому результаті донести Євангеліє. Можна людину нагодувати, можна їй збудувати будиночок, можна її погладити по голівці, все можна зробити, все можна зробити. Але коли їй не відкрити Євангеліє, а Євангеліє – це Господь Ісус Христос, який постраждав за нас, ми нічого цій людині не допомогли, бо життя проходить миттєво, раз і немає. Куди підеш, коли життя закінчиться?
Тому важливо, щоб в будь-якій праці, що ми не робимо, вихователями, вчителями, педагогами, простий робітник, батько в сім'ї, нам до людей донести Євангеліє. За це Євангеліє ми читаємо, люди були перепилювані, побиті камінням, весь світ не був достойний. Вони скиталися в милотях і козячих шкірах, але вони йшли і несли Євангеліє. Тому важливо, от в цьому моменті апостол Павло <clears throat> відкриває такий момент, що Филип'яни, не переживайте. Бог у своїй великій премудрості, Він продумав так, що я отут сиджу, бо це буде краще для Євангелія. Я не можу вже стільки подорожей пройти, але оці преторіанці підуть, і я думаю, що щиро на той час свідкують 30% в Римській імперії, воно розповсюджилося досить швидко Євангеліє. Я думаю, що ця участь цих людей теж була. <clears throat> Тому важливо в нашому житті, коли Бог ставить нам якісь перешкоди, ну, апостола Павла посадив у в'язницю, скажімо так, допустив, іншому щось інше, інший хотів йти цією дорогою, а Бог йому поставив перешкоду, да, пам'ятаєте, як Валаам, Бог ослицю поставив, вона заговорила йому, правда, він не послухався. Бог ставить щось на нашій дорозі. І знаєте, чому він ставить? Він інколи ставить, щоб це було краще для Євангелія. Бо якщо ми донесемо Євангеліє, якщо воно торкнеться нашого серця, це неперевершене, це немає нічого більшого і перспективного у цьому житті. Якщо в любому напрямочку немає контексту Євангелії, воно завідомо кінчається безперспективно. Хай би Бог благословив. І останнє, що я хотів би сказати, коли ми говоримо в темі, що чому праведні страждають, пам'ятаєте Іону, да? Іона – це муж Божий, <laughs> пророк Божий. І Бог дає повеління. От працівникам місії Агапи дав таке повеління, щоб їхали по інтернатах, кругом. До речі, в інтернаті Мізоч я один рік був, це колись був санаторний інтернат. Я один раз там лікувався, в мене з легенями, ну, ще в дитинстві, так що я знаю, там річка, озеро, там за інтернат, рибу раз ловили. <clears throat> Таке Бог їм дав повеління, таке Бог їм дав повеління. А Іоні каже, іди в Ниневію і проповідуй Євангеліє, бо там багато людей, які не знають. Проповідуй про Бога, бо їм треба покаятись. І щось спрацювало у Іоанна. Оці руські, ну, в нашому контексті, бо вони не раз нападали на ізраїльтян. І в нього, я піду всім свідкувати про Господа. Знаєте, як інколи ми можемо сказати кінцеву таку промову. Або каже, йди, йди, бо і ті, і ті, і це всі мої діти. Їм треба донести вістку про Бога. <clears throat> Іона махнув рукою, йде на корабель, як я інколи кажу, він прийшов, взяв квиток, взяв чемоданчик, зайшов всередину, не дебоширив, сів, гарненько все. І люди, які спостерігали, думають, о, який чемний чоловічок.
Праведник, да? От так гарненько зайшов, нікому нічого, з білетиком, не треба його там, все сидить собі тихенько там, приліг і все. В голову нікому не приходить, що цей праведник ослухався волі Божої. І починається шторм. Чим більше гребуть, тим що? Тим більше буря. За роки перебудови багато уже наговорилися, що нам тяжко жити, так чи ні? Да, багато наговорилися, я це чую, сам інколи попадаю на цю хвилю. О, тяжко. От в Америці, ох, там життя. Да. От там в Німеччині, там життя. Ну, так, да, буває. Але чомусь ми кажемо, от би нам в Африку поїхати, чи в Індію. Хочете чи ні? Ну, не просто там, знаєте, а просто поїхати. В Індії чоловік працює цілий день на цегельні, щоб отримати чашечку рису. Я не знаю, чи ви бачили трущоби. Мені довелося бути, це ж ЮАР, це ж країна Південна Африка, це демократична країна. Коли ми заїхали в трущоби, я чув про трущоби, я ніколи не знав, що це таке. Мільйон людей живе, якісь коробочки, картоночки, ніякої ні санітарії, ніякої ні моралі, ніякого тобі погребка, що там якась хоч баночка огірків стоїть. Оце що кинуть, пробачте, як знаєте, якимсь, ну, да, тваринкам, оце розхватали і живуть такими. Але ми багато, багато у нашому житті десь мріємо, десь говоримо про це. <clears throat> Сьогодні особливо очевидно. Я зустрічаюся з людьми, я бачу їх, я спілкуюся з ними, які приїжджають з Східної України, з Донецької і Луганської області. Вони дивляться на нас, дивляться на нас. Знаєте, старші люди завжди молилися і сказали, аби не було голоду і не було війни. От зараз ті люди кажуть, як же там буде? Бог каже, я не бачив праведника, що прожив життя і залишився без хліба і діти його. Да. Аби не було голоду. От зараз ця картинка в них і в нас. Вони так заздрять, що в нас не розривається нічого, що ми спокійно лягаємо і спокійно стаємо. Про що ми говоримо? Ми говоримо про страждання, коли виникають страждання, щоб ми бачили, що багато людей... Я чув, в Рівненській області одній жінці зробили 36 операцій. Слава Богу, мені ні одної не зробили. Ви розумієте, що таке? Тільки на стіл операційний 36, без операції лягти і вже страшно. Ну так чи ні? Але останнє, що я хотів би сказати, про те, що написано в Євангелії, про те, що написано в Євангелії. <clears throat> Коли виникають страждання, коли подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішників, щоб ви не знемогли і не впали на душах своїх.
Не знаю, що відбудеться в моєму житті, теж є певні страждання в різних ситуаціях, що у вашому житті. Але коли у нас виникають тимчасові наші страждання, і коли нам дуже боляче, коли нам хочеться бунтувати на весь світ, на всіх, Слово Боже рекомендує. Тож подумайте про того, хто перетерпів. Знаєте, про кого це пишеться? Про нашого Господа Ісуса Христа. Знаходиться у вічній славі. Свят, свят, свят Господь Саваоф. Всі ангели, архангели оспівують, літають, двома закривають лице своє, двома закривають ноги. Вся слава Господу. Все йому належить, абсолютно. Його один погляд, його одне слово, все відбувається, все відбувається. Він дивиться на тебе і мене, що ми грішні люди, і один шлях було вже виправлено деяких шляхів, що він має віддати своє життя, щоб ти і я був у тій славі. Він приходить на нашу землю. Таке лисиці мають нори, пташки мають гнізда. Мені не було де голову прихилить. Знаєте, життя і діяльність Господа Ісуса Христа. Я часто це кажу, ми говоримо про несправедливі суди. Самі несправедливі суди були над Господом Ісусом Христом. 3 світських і 3 релігійних. Статтю міняли, пробачте, як кажуть, як циган коні, да? Коли йшло про релігійність, то він хоче розрушити храм, то він називає Сином Божим. Коли дійшло до Пилата, він не дає подать. Як? Там така стаття, а там така. Бо вони підступом придумали, щоб вбити Господа Ісуса Христа. І це вони зробили. Це вони зробили. І була Гефсиманія, де каплі поту, як каплі крові. Ніхто із нас так не страждав, що переживання, це такий фізіологічний момент, знаєте, що такі переживання, що через от так Господь Ісус Христос страждав. Да? І був терновий вінок, і було побиття, і був реальна дорога Віа Долороса, і був тяжкий хрест, і був реально били його цвяхи, і реально постав. Це все було реально. Сина Божого, праведного, справедливого, абсолютно святого. За тебе і мене проливалася кров до останньої каплі. І було розп'яття. І були, як я часто кажу, окрім фізичних страждань, внутрішні страждання. Усі кричали: розіпни його. Якби, знаєте, сьогодні когось сказали, всі відвернулися, я думаю, ми померли. Це болюче, знаєте. Всі, хто побіч проходили, лихословили його. І що саме кульмінація цих страждань? Він каже: Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив? Бог ніколи нас не залишає людей. Ми вже трошки з вами говорили. Але коли страждав син його, улюблений син, він топтав то челодин, то була плата за наші гріхи. Він відвернув своє лице. Все, Бог не дивиться, він сам страждає за твої мої гріхи. Ото коли виникає в тебе моє страждання, подумайте про того, хто перетерпів. Не за себе, за мене і за тебе. Хай би Бог благословив нас, щоб ми мислили по-євангельськи, по-біблійни, щоб ми дивилися в своє серце.
І знаєте, для нас, людей, ці тимчасові страждання, вони проходять досить швидко. <clears throat> Я дивлюся, скільки людей билися, воювали за українські землі. От я перечитав недавно історію, і поляки, і литовці, і татари, і монголи, і русські, ну, кому не лінь було. <clears throat> І брат брата вбивали, рідні брати, щоб ще додати трохи землі. А земля собі стоїть, і їхні кості вже там, мабуть, згнили. Да? От таку Бог дав, диявол таку дав, таку ненависть один до одного. Але Бог у своїй любові, Він хоче. Всі засоби на цій землі є абсолютно, всього достатньо. Якби забрати людський фактор зажерливості, ненависті і грабунків, всі люди жили б в раю на землі. Але чим більше людей стає на сторону Бога, тим краще стає жити на землі. Це правда. Стоїть питання до кожного з нас. На чиїй ми стороні? Якщо на стороні Бога, у вас буде щире бажання волонтером бути в місії, Агапе, бути проповідником, щось іти, робити милосердя, доброта. Але якщо там Бога немає, то є серйозні речі. Інше я хотів би сказати. Є люди, <laughs> які яскраво виражені в ділі Божому, як апостол Павло, да, ми вже говорили. Ну, скажімо, місія Агапе, теж чудова місія. Да. Є люди, які яскраво виражені от в тій стороні, да? От сатанизм, от люди, наркотики, які виготовляють. Я чув, що вони придумають, що дитячі іграшки вже там якусь дозу додати, щоб дитина надихалась і вже була залежна. Ну, це крайня позиція. Але є така золота серединка. Людям кажеться, ну, я вроді на стороні Бога. Але знаєте, коли людина може бути на стороні Бога? Бог віддав до останньої каплинки крові. Нам дав просто просту євангельську мову. Якщо ми визнаємо свої гріхи, то Він, будучи вірний і праведний, прощає нам наші гріхи. Оце початок, оце кульмінація життя з Богом. Якщо ти не визнав своїх гріхів, а їх досить багато. Знаєте, людина просто їх не бачить. Коротенький приклад. Одна африканська повелительниця їй казала: ти красуня, ти красуня, ти красуня. Ну, вона повірила в це. Приїхали європейці, привезли дзеркало. Глянула, розбила дзеркало. От людям, коли вони не дивляться Євангелію, кажуть, ну да, я от такий, ну да, там трошки кинув грошей, там бідному, там все. Але коли ти глянеш в зеркало, в Слово Боже, не розбивай його.
Не розбивай, скинь свої гріхи перед Господом Ісусом Христом. Розбійник на хресті, пам'ятаєте? Люди борються сьогодні з корупцією, шукають методи. Знаєте, як корупцію, як легко? Закхей, ну це ж корупціонер, куди нашим братися, да? Чи ні? Але Ісус Христос каже, я хочу бути в твоєму домі. От коли Бог йому сказав, коли він зрозумів це, каже, кого образив, половину зразу роздаю, а кого образив четверо. От і кінець корупції. Євангелія міняє життя людей. Але треба стати під струю Євангелія, під кров Ісуса Христа, кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від всякого гріха. Місія Агапе. Хай Бог благословить вас, ви на стороні Євангелія, робіть добро, милосердя. <coughs> Всі, хто слухає нас сьогодні, ставайте на сторону добра. Один останній приклад і молимося. Один хлопчик на березі моря, чоловік спостерігає і дивиться, а викинули такий морських зірок, багато, мільйони їх. І цей хлопчик бере і вкидає. Чоловік прийшов, що ти, каже, робиш? Ну, от, каже, спасаю цих зірочок. Він каже, та ти бачиш, скільки їх? А він не зупиняється. Каже, от іще одну спас. Розумієте, в чому? Інколи, коли ми подивимося на це все, каже, як це все? А нічого, бери зірочку і в Царство Боже. Щось роби для Царства Божого. І коли б так всі практично зайнялися, я думаю, сила зла відступала, відступала. Помолимося. Амінь.